шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю п'яту Великого посту, День пам'яті собору преподобних отців Звіринецьких, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію та чин прославлення у лику святих преподобного Філарета Кочубея, ігумена Звіринецького. Особливе богослужіння відбулось в Архангело-Михайлівському Звіринецькому чоловічому монастирі столиці. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. За традицією, перед чином прославлення звершили останню заупокійну літію з архімандритом Філаретом. Потім, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній виголосив рішення священного синоду щодо встановлення шанування нового святого. Митрополит Ніжинський Прилуцький Климент зачитав житіє преподобного Філарета, якому проспівали тропар, кондак і величання та вклонилися його іконі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієрея клірика Звіринецької обителі диякона Андрія Сидоренка. Після літургії священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили чин славлення. Блаженніший архіпастир привітав братів монастиря та вірян зі святом та закликав на усіх Боже благословення. Після богослужіння предстоятель відвідав печери, де подвизались преподобні, та вклонився святиням обителі.